Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Прямуємо до Італії, до міста Ріміні. На даний момент знаходжуся в Стрию. І, друзі, якщо вам цікаво, буду вам показувати дорогу до Італії. Залишайтесь та дивіться, буде цікаво. Спинилися на заправці, можна випити чаю, кави. Люди заходять та хто хоче, можуть щось попити, тому що гаряче на вулиці. Друзі, нагадуємо, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. А ми продовжуємо свій шлях і трошки хочу розповісти, як це все було. Сідали ми у Львові, проїхали всі Карпати, всю красу Карпат проїхали. Автобус, як ви бачили, дуже великий, комфортабельний. І також там він був заповнений повністю. А зараз ми спинились в Мукачеві і будемо через, може, півгодинки проходити свій кордон. Далі буде, я розповім, як пройшов цей кордон. Ми також є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться.
Також недалеко від Мукачева є Берегово. Тут люди приїжджають відпочивати, тому що там є термальні води. І також там дуже гарна природа. Ось дивіться, зліва від мене видніються дуже-дуже гарні краєвиди. Гори, як ви бачите, також проїжджали дуже-дуже гарно. Друзі, продовжуємо свій шлях. Зараз ми знаходимося на угорському кордоні. Як ви бачите, черга ще все-таки досить велика. І вона потрошку рухається, але не дуже так швидко. Ну, в принципі, можливо, якихось зо 2 годинки прийдеться постояти. Друзі, ось і наступив уже ранок у Європі. Зараз ми знаходимося в Угорщину. Заїхали на заправочку. Ось така ось заправка. Хто хоче, наприклад, може зайти в туалет чи попити кави. Зараз у нас така невеличка перерва, трішечки розім'ятися. І далі будемо рухатися уже до Італії. Ще дуже довго їхати від Угорщини. Почали проходити кордон, не було можливості зняти, тому що вже була ніч, та і там заборонено знімати. Ось зліва від мене автобан, який швидкісний, ви бачите. Ось, як зараз розкажу, як саме ми проходили кордон. Дивилися речі кожного пасажира. Треба було свої речі ложити на ленту та сканувати. Також сканували автобус і також все дивилися. Ось так пройшли кордон, у всіх все було добре, але взагалі ця процедура чомусь не швидко проходить. Зазвичай воно всі чекають дуже довго. Ось такий прохід був кордону. Їхати ще, в принципі, далеко, але вже ранок, вже пасажири поспали. Зараз будуть більше зупинок, десь в Європі будемо ставати на заправках та трішечки відпочивати. Не забувайте, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться, буде цікаво. Коментуйте, ставте лайки.
Друзі, наш автобус спинився знову у Словенії. Гляньте, яка тут гарна природа. Тут дуже-дуже гарно. Спинилися так само, щоб сходити в туалет, попити кави і трошечки перепочити. Десь зараз біля 30 градусів тепла, тепло, сонячно. Ось така тут краса, дуже гарно. Зараз з вами трішечки пройдемося, щоб я вам показала, яка тут неймовірна красота. Дивіться, як люди живуть в горах в такій красі. Це Словенія. І сюди вам трішечки пройдусь, покажу. Звичайна заправка. Є магазинчик з кафешкою, де можна щось собі купити, чи водички прохолодної, чи випити каву. Зараз зайдемо, глянемо, що тут є, які ціни, що по чому в Словенії. Ось, дивіться, так. Шоколад 3 євро, вафельки 2 євро, ось такі різні. Таке печиво 4 євро, Орео 3,70. Ну, давайте глянемо водичку. Водичка, звичайна, євро 69, євро 90, Red Bull 3,99, соки 3 євро 20 центів. І є дешевші дитячі маленькі баночки. Люди щось купують. Морозиво. Ну, на морозиво щось не видно. І цукерки. Так само по 2 євро. Такі ось ціни.
І також можна випити каву. Кава 2,50 і 2,20 ціни. Прогуляємось трішки на вулиці, щоб трошки перепочити. Мені тут дуже подобається природа, краса така неймовірна. Дуже гарно. Друзі, залишайтесь на каналі, дивіться нові наші відео. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити нове цікаве відео. Також коментуйте, ставте лайки. Надалі буде ще цікаве відео про Італію, так що заходьте частіше і дивіться. Друзі, напишіть, а хто був у яких країнах, свої враження, що ви цікавого там бачили, чи були ви у Словенії, чи були ви у Італії. Дуже цікаво буде прочитати. Чи, можливо, ви були у Європі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені особисто в Європі подобається. Звичайно, що тут високі ціни, але тут все зроблено для людей, за людей дбають. Так що Європа дуже східна, схожа з Україною, і там дуже гарно. Тут валюта євро. І розкажіть, будь ласка, хто з вас був в європейських яких країнах?
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul.
Друзі, на даний момент ми вже в Італії доїхали. І знову у нас зупиночка. Зараз усі йдуть сходити в туалет чи кави попити. Знову зупинилися. На вулиці дуже-дуже жарко, приблизно десь, мабуть, більше 30 градусів. Ось така у нас сонячна Італія. Дуже гаряче, дуже приїжджає багато різних таких великих машин сюди, таких огромних. Так само зупинка. Зараз тут навіть є якийсь магазин, можна буде зайти подивитися, в туалет черга, що там є в магазині. Зараз з вами зайдемо, глянемо.
Що тут, які ціни? Подивимось. Так, а це вже у нас бутерброди. О, по 7 євро. Ціни не дешеві. А ну давайте глянемо, що по чому ще тут. Морозиво. Щось не видно цін на те морозиво. Так, ось дивіться, цукерки. Ціни по 2 євро 40, грубо говоря. Так, тут так само. По 2,50 горішки різні солоденькі. Орео теж 2 євро 20 центів. Так, чіпси. 3 євро 20 центів чіпси. І такі ще чіпси є теж 3 євро. Тук 2,50. Ось отакі всякі напої. 12 євро. Ось таке щось. Лімончино якесь, таке, мабуть, смачне. Ось таке щось. Зі знижкою 50% 7 євро. Оливкова олія 40 євро за дві бутилки. Ось такі ціни. Вже тут зібралася черга за кавою зі знижками 50%. Ось такі товари. Друзі, приїхали ми у Болонію. Температура повітря 35 градусів. Уявіть, яка жара. Зараз всі люди повиходили та будуть уже пересаджуватись, щоб їхати далі, кому куди. Хто на Ріміні і в інші буси будуть пересідати. Це залишилось трішечки і усі будуть уже на місцях, доїдуть до своїх місць призначень. Також зв'яжемось з вами уже в Ріміні. І ось нарешті, друзі, я вже добралася до Ріміні. Ось отака набережна тут гарна. Зараз пройдемося трішечки вперед, щоб вам показати, ось тут такі отелі є дуже гарні, різні. Ось. Зараз от сюди можна вийти до набережної. Сюдою, бачите, тут уже видно пляжі. Оце така дуже гарна набережна.
Потім ще будуть окремі цікаві відео. Залишайтесь на каналі. Заходьте, пишіть коментарі. Також хочемо сказати дякую перевізникам, тому що була дуже комфортна дорога. Пригощали кавою, чаєм по дорозі. Кого цікавить контакти, можете написати в коментарях. І ми вам розкажемо, якщо цікава вам ця інформація. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. На цьому будемо завершувати своє відео. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!